Слухай, як вважаєш, ця квартира може конкурувати з таунхаусом?
Да, думаю, може. Пішли подивимось. Тут у нас приблизно тридцять п'ять квадратних метрів.
Кухня із мармуровою стільницею та вбудована посудомийка.
Опалення від газового котла, як в частному будинку. Пішли на другий поверх, покажу. Доволі просторий такий хол, коридор. Це спальня для батьків, приблизно десь п'ятнадцять квадратних метрів. Кровать з механізмом. Всюди кондиціонери. Пішли дитячу покажу. Дитяча приблизно сімнадцять квадратних метрів.
І вид у нас на схід, перед нами невисока забудова, тому ранкового сонця буде вдосталь.
Фішка цієї квартири – це просто скарб. Дивіться, яка гардеробна. Тут можна просто, тут можна спати, лігти і заснути отак. Круто. Бонусом до цієї квартири ще йде міжповерхова кладовка. Її розмір п'ять квадратних метрів. Дивіться. Зацікавило? Скоріш телефонуй за номером телефону у профілі.